Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи для гарної постави, а також для виправлення сколіозу. Багато хто вважає, що така проблема, як сколіоз, виправити вже неможливо. Але це неправда. Давайте розбиратися, що таке сколіоз. По суті, сколіоз – це компенсаторний м'язовий спазм. Наприклад, одну сторону тіла ми перетискаємо, тобто м'язи одної сторони в нас навантажуються. А з другого боку в нас м'язи перерозслаблені. І через деякий час кістки приймають те положення, в яке приводять їх м'язи. І від того ми отримуємо нерівномірні згини хребта. Так що ж потрібно зробити, щоб виправити ситуацію? Потрібно знімати навантаження з тої половини, де воно є, і зміцнювати м'язи з тої сторони, де вони перерозслаблені. І зараз ми з вами будемо цим займатися. Якщо у вас тільки початкова стадія сколіозу, то я впевнений, що ви його виправите. Але якщо у вас ця стадія запущена, то принаймні ви хоча б покращите ситуацію. І бонусом ви отримуєте гарну поставу та розправлені плечі. Погодьтеся, що це є дуже важливо. Також не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями та знайомими. Ви можете зробити репост цього відео в свої соцмережі. Ну і звичайно, я хотів би подякувати своїм патронам, які підтримують мене на Патреоні. А також я хотів би подякувати тим людям, які мене також підтримують. Завдяки тому, що ви мене підтримуєте, я маю можливість підготуватися до змагань. Друзі, якщо вам імпонує те, що я для вас роблю, якщо вам подобається мій канал, або ви захочете підтримати мене до підготовки на чемпіонат України серед паралімпійців, я буду за це вам дуже вдячний. Всі посилання я залишу, як завжди, внизу в описі під цим відео. А ми починаємо. Перша вправа, лежачи на животі, зверніть увагу на плече і передпліччя. Голова опущена вниз, робимо підйом корпуса вгору. Найголовніші помилки, які роблять люди, виконуючи цю вправу, зверніть увагу, щоб не задирати голову і не перенапружувати потилицю, і не притискайте до себе лікті, що робити не слід. Ще важливий момент: при підйомі ми напружуємо сідничні м'язи, знімаючи навантаження з попереку, переводячи навантаження на всю поверхню хребта. Ноги мають бути розслабленими та не підійматися.
Наступна вправа. Піднімаємось до положення попереднього та фіксуємо корпус в такому положенні і не задираємо голову назад. І наше завдання, не змінюючи положення корпусу, витягнути руки вперед над головою та повертаємо назад, уперед і назад. Робимо так, скільки зможете. Але дуже важливо при цьому не переносити навантаження на поперек. Залишати навантаження можна на всій поверхні спини та на сідничних м'язах. Також не забуваємо про правильне дихання. В одну сторону йде вдих, а в другу видих. Наступна вправа. Одночасно підіймаємо вгору протилежну руку і ногу. Підіймаємо, затримуємо на секунду і далі міняємо і так щоразу чергуємо. На що тут важливо звертати увагу? На те, щоб голова також не задиралася і намагаємось піднятися як можна вище, так як це дуже важливо. На вдосі робіть підйом, щоб вам було зручніше, а на видиху розслабляйтеся вниз. Так набагато простіше буде виконувати цю вправу. Наступна вправа. Підіймаємо корпус, так як в попередніх двох вправах, а також фіксуємо дві ноги і також підіймаємо. І тепер ми робимо поворот корпусом в бік, нижня частина фіксована, працює тільки корпус. Повертаємося вліво, фіксуємось на одну секунду, повертаємося у вихідне положення, фіксуємось на одну секунду, і тоді повертаємося в праву сторону і також фіксуємось на одну секунду.
Наступна вправа. Зверніть увагу, поперек ми не прогинаємо. Він рівний, зафіксований. Головою ми дивимося вниз і одночасно витягуємо праву ногу та ліву руку. Фіксуємось в такому положенні на 1 секунду та повертаємо в вихідне положення. Потім міняємо руку і міняємо ногу. При цьому поперек не прогинається. Уважно прислухайтеся до своїх м'язів. Також не забувайте про дихання. В одну сторону має йти вдих, а в другу видих. Ви маєте прискіпливо вивчати своє тіло, відчувати, що у вас зараз працює, і навантажувати ті м'язи, які вам зараз потрібні. Кожну вправу бажано виконувати від 10 до 20 повторень, але це вже залежить від того, який у вас рівень фізичної підготовки. Продовжуйте виконувати ці вправи хоча б через день, і ви дуже скоро побачите результат. І дуже важливо, долучайте до цих вправ своїх дітей, школярів, адже для них це зараз дуже актуально. А з вами був я, Віктор Чолій. Не забувайте поділитися цим відео своїми друзями в своїх соцмережах, адже, можливо, хтось із ваших друзів шукають такі вправи. А я вас попрошу, не забувайте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. А я вам всім хочу побажати здоров'я та щастя. До нових зустрічей, друзі!